Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні на своїй полуниці мені треба під'єднати крапельний полив. Трубу магістральну я проложив, встановив краніки. Тепер до цих краників треба приєднати крапельну стрічку. Полуниця в мене вже росте, тому буду прокладати крапельну стрічку по своїй агротканині зверху. Якраз напроти, щоб, щоб крапельниця була напроти кожного кущику. Зараз будемо робити цю операцію. Це в мене буде маточний, маточний ряд полуниці. Він дасть мені вуси. І через деякий час мені прийдеться проложити іще одну, іще одну лінію. Отут. Зроблю теж отвори в агротканині і теж добавлю крапельну стрічку. Але зараз треба проложити крапельну стрічку під кущ. Починаємо цю операцію. Для цього я придбав крапельну стрічку емітерну, отаку от фірми Garden Drip. Взяв двісті метр, метрів, між емітерами тридцять сантиметрів. Так як в мене між кущами вже чітко тридцять сантиметрів. Тому прийшов, купив крапельну стрічку. Між емітерами повинно бути тридцять сантиметрів. Оце один емітер, другий тридцять сантиметрів. Так, між цими тридцять, між крапельницями, між емітерами чітко тридцять, ну, двісті дев'яносто п'ять, триста п'ять, ну, плюс-мінус п'ять міліметрів, це не критично. Це не критично, триста п'ять, двісті дев'яносто п'ять, гарно. Між емітерами, оце ось вони, крапельниці. Добре розстояння тридцять сантиметрів. Для монтажу крапельного поливу любого я завжди використовую таку от дуже корисну річ — силіконова змазка. Для монтажа магістральну трубу краника застосовував і тут буду того, щоб добре легко одівалася на краник крапельна стрічка, теж застосовую силіконову смазку. Дуже, дуже корисна річ, вам рекомендую. Зараз я зберу, підключу і покажу вам, що вийшло. Під'єднав крапельну стрічку.
Положив по ряду емітери крапельниці напроти, кожний напроти кущика. Є невелике зміщення, але нічого, ми його поправимо. Зараз треба буде підключити, перевірити, як вони капають. Полив подається на мої стрічки. Вон з такої простецької конструкції, піднята ванна стара, і самотечею майже без тиску буде подаватися магістральну трубу, а потім на капельну стрічку. Відкриваємо краник, хай йде вода. Зараз вона набереться, крапельниці почнуть працювати. Перевіримо, як вони працюють. Крапельниці капають. Так. Тут з крапельниці не капає, а тече струмінь. Це майже без тиску тече струмінь. Зараз треба перевіряти, як воно далі. Тут теж тече, куди попало. Так. Зараз зробимо паузу. Не крапельниця. А, де капа, де тече. Тут теж ось не капа, тече струмінь. Так, і тут тече. Не капа, а просто тече. Сама, самотеча. Тут тече. Не капа. Де капа, а де просто тече. О, тут капа, тут добре. Тут теж капає. О, ти бачиш, он Свій. Свищ б'є. Як на крапельному, як на, на спрей. Диви. Ба яке воно. Та це не, це не крапельниця. Крапельниця далі. Це, це дирка, отвір у самої трубки. Так. Це мені витече уся вода. З цього. Так. Перекриваємо. Перекриваємо. Все перевірили. Тут треба тут міняти. І далі. Тут міняю. І далі пішов. Зараз я розкладу мітки, де воно тече. Прям струмінь б'є. Далі, далі, де тут іще? Отут десь в кінці. Ага, це тече тут. Струмінь тут тече. Так, там капає. Так. Тут тече в конце. Короче, в п'ятьох містах тече. Закриваємо краник. Починаємо ремонтувати. От незадача з цією крапельною стрічкою. Все, пауза. Де у стрічки брак, будемо місто, те місце міняти на нову стрічку, ставити такі ось штуцера, ремонтники так називаємо. Не міняти же мені всі десять метрів із-за того, що тут п'ять, п'ять місць, де чотири крапельниці, один свищ. Тому я вже не перший рік це займаюсь, накупив так званих ремонтників. Зараз будемо вирізати те місце, ставити новий кусочок стрічки, а на те місце ставити такий ось ремонтник. Продовжуємо. Замінив той кусок крапельної стрічки, поставив нову, і опять та ж сама історія. Опять б'є струмінь. Де капелька капає, а тут ось, бач, опять свищ. Опять свищ. Не годиться ця стрічка, зовсім не годиться. Проложив чотири лінії крапельного поливу, чотири лінії по десять метрів. Замучився. Цілий день робив. чотири лінії сорок метрів. Відход, відхід, брак, мабуть, метрів десять. Фірма Garden Drip не рекомендую.
Сплошний брак. А мені ще класти потрібно багато-багато ліній. Цей рулон, звісно, я, мабуть, не буду нічого з нього робити, бо це мені проблема. Що мені більше робити нічого, як оце тако свій час убивати на брак латати. Тому фірму Garden Drip не рекомендую. На цьому все, шановні глядачі мого каналу. Буду закінчувати своє відео, як я монтував крапельний полив на свою полуницю. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, натискайте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео від Михайла Івановича. І ще раз підписуйтесь на мій канал, буде дуже цікаво. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, гарних виробників всього, що ви будете купляти, і стрічку в тому числі. Дай Бог вам <clears throat> найкращих виробників українських, а може імпортних, щоб вас вони тільки радували. Бажаю всім перемоги. До побачення. Відео про крапельну стрічку фірми Garden Drip було вже, в принципі, закінчено. Все було ясно, що стрічка неважної якості бракована. Я зв'язався з продавцем цієї стрічки, він зв'язався з виробником стрічки Garden Drip, і вони мені запропонували вислати браковану, і вони поміняють мені на якоби якісну. Я так і зробив, все вислав. Вони мені вислали новий рулон стрічки з тими ж самими характеристиками, двісті метрів, між крапельницями тридцять сантиметрів. Це мені для полуниці спеціальна стрічка. Зараз о, написано Made in for Korea. Сделано для Кореї. Не в, не в Кореї, а сделано для Кореї. Тому зараз у мене буде така, така значить, іспитательний стенд. Я буду, не буду сразу класти в рядок, розмотувати і підсовувати під полуницю цю крапельну стрічку. Я її зараз буду відрізати, скільки мені треба, під'єднувати. Буду десять метрів буду розмотувати, під'єднувати, пускати воду і дивитись. Дивитись, як, як працюють крапельниці, чи є свіщі. І якщо воно нормально, оцей десять метрів, значить я її від'єдную і тоді буду класти на рядок. Тому що той раз я підсовував під полуницю, думав, що воно буде працювати великолепно, а воно мене тут вимучила та крапельна стрічка попередня цієї фірми. А зараз думаю так. Зробив, ви, е, випробував, поклав.
Тому починаю це робити. Далі, далі в кінці, ну, одну стрічку під'єднаю, включу, добавлю відео, щоб зрозуміти, як вона працює. І тоді висновок в самому кінці цих майже двох відео зробимо, зроблю для вас, щоб ви розуміли, стоїть чи не стоїть брати стрічку та й взагалі все фірми Garden Drip. Розпочинаємо. Поміняла мені фірма один рулон крапельної стрічки на другий рулон. І що ж вийшло? Один брак забрали, інший брак вислали. Тому фірму Garden Drip не рекомендую. Бракороби. Так і знайте. Побачили де фірму Garden Drip, обходьте їх десятою дорогою. Тому що, що б вони не зробили, це брак. Будуть у вас проблеми. Тому закінчую своє відео. Бажаю всім гарних виробників, врожаїв гарних, удачі і перемоги. До побачення!